Доглядова рутина пробниками і мініатюрами у відпустці. Зараз, до речі, шоста ранку. Зранку я не часто вмиваюсь, але сьогодні хочу, буду використовувати цю пінку. Вона дуже класна, вона дуже легенька, дуже приємна і не залишає скрипу. І написано, що ще й заспокоює. Отака. Шкіра чиста, не до скрипу, і це дуже приємно. Далі пропоную нарешті спробувати оцю водичку від Innisfree. Тут у нас гіалурон. Це у нас Essence. Хай буде. Вона слизька. Бачите, так? Так, все вібралось, і я хочу нанести таку ампулу, теж з гіалуронкою. Написано, що її можна нашаровувати. Пахне приємно. Вона така слизька теж. Обличчя вже гарне, але це не кінець. Далі, звичайно, наношу цю сироватку від Skin тисяча чотири, яка зменшує пори. Я її наношу кожен ранок і вечір, щоб нормально протестувати і подивитись, чи буде ефект. Крем під очі від цього самого бренду, що й пінка. У мене є набір мініатюрок, я його отримала, коли замовляла крем від цього бренду на Джулсі. Мені цей бренд прям дуже сподобався. І останній крок – от така ес пі еф-ка. Він такий, мені здається, наполовину гелевий. Обличчя так блищить, капець. Мені подобається така шкіра. І зустрінемось увечері. Ну що, вже вечір, я трішки п'яна, але давайте продовжувати. Так як я хочу все робити пробниками, в мене є отака вмивалочка від Laneige. Нам дали її в Сіфарі, але мама вже вмивалася і вона залишила мені. Дуже густа така піна. У мене чуть-чуть консилеру, рум'ян і туш. І ес пі еф. Пахне не дуже приємно, але дуже комфортно все. Вона не дуже милиться. Ця штука класно змила весь макіяж, немає ніякої стягнутості. Клас, дуже комфортно. Далі в мене є отакі тонерпеди, я їх обожнюю. Їх тут було десять штучок, в мене вже залишилась одна. Вони, в принципі, величкі. Трішки побуду тут, а потім протру обличчя. З цикою і пі ейч кислотами дуже круто, дійсно заспокоює обличчя. Плюс я їх тримаю в холодильничку, тому вони дуже холодні, це прям уф. Поїхали далі. У мене є така ампула з пантенолом від Round Lab, і я думаю, це буде зараз ідеально. Вона трішки слизька, але вона така більш рідка. Це ще не все, а я вже кайфую від свого обличчя. Далі я зверху нанесу, звичайно, оцю сироваточку. Все, у мене все вібралось і закінчимо нашу рутину. Кремчик під очі і кремчик для обличчя. Дуже подобається цей бренд. Я так розумію, він новенький на Джулсі. Мені дуже подобається цей крем. Він легенький, до речі. Все, я готова ко сну. Дякую, що були зі мною, якщо ви досі тут. І діліться, чим ви вже користувались.